Авто Вінниця вітає вас черговим достойним оновленням. Народний автомобіль Audi A чотири, в кузові седан, один і шість M P I, народний мотор, B сім кузов дві тисячі четвертого року, двадцять восьмого грудня автомобіль виїхав з салону. Автомобіль має всього два власника за всю історію свого існування. Автомобіль без Д Т П, має один косметичний підкрас правого крила, деталь не знімалась. На оригінальних заводських шістнадцяти кованих дисках, резина Bridgestone, залишок дев'яносто плюс відсотків. Автомобіль, зверніть увагу на стан кузова. Взагалі без корозії, без візуальних зауважень, без подряпин, без коциків, без м'ятинок. Оптика вся рідна, технічних зауважень немає. Сухенька вихлопна, димі-, автомобіль не димить, не троїть. Всі автомобілі, які ми приганяємо, технічно перевіряються перед тим, як віддаватися власникам чи виставлятися на продаж. Автомобіль в зазорах, дуже достойний. Попит на седани більший, великий. Автомобіль прибув з Німеччини з сервісною історією. Далі я вам покажу. Оптика вся рідна, два ключі. Надіюсь, відео передає стан автомобіля, тому що він максимально існуючий збережених. Склопідіймачі. Взагалі карти цілесенькі, без царапін, без коциків, без пошкоджень. Як буває, якщо їде жінка, кольцо може поцарапати, тут все чистенько, пройоми чистенькі, без корозії, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, рідне кермо не перешивалось, не фарбувалося. В заводській шагріні сто вісімдесят сім тисяч заявленого пробігу, так само є документи по книжці. Сидіння не перешивалося, без пошкоджень, не порване, потолок не провисший, їхнє слабке місце. Автомобіль має два ключі, клімат справний, чистий збережений салон. Корозії в слабких місцях на підсвітки номера немає, пошкоджень немає, в багажнику нічого не возили, уплотнителі не порвані, запаска, все на місці. Автомобіль прибув до нас з Німеччини. Відмітки по обслуговуванню. Останній запис був у двадцятому році. Дуже великий, е, список по обслуговуванню. Автомобіль готувався до проходження техогляду. Масло ще п'ять ве тридцять заливалось Long Life.
Панель не виломана, кнопки так само не затерті, рідні пройоми, ціленькі карти не провисші. Нагадаю, корозія абсолютно відсутня. Перевірка стану кузова. До речі, автомобіль свіжо обслужений, ремінь Г Р М, все поміняно. Скло не має пошкоджень, сколів чи тріщин. Переднє праве крило підфарбовувалось без зняття другим слоєм. Я думаю, навіть локально кусочком тут. Авто має достойний вигляд. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. Автомобіль приїхав в Україну своїм ходом з Німеччини, проїхав більше двох тисяч кілометрів. Мотор масла не взяв. Автомобіль їхав своїм ходом, так як був максимально технічно обслужений. В автомобілі впевнені на сто процентів. Пройоми рідненькі, капот не крутився, корозія відсутня, є відмітки по кузову по обслуговуванню, оптика рідна, всі кріплення цілі, нічого в автомобілю не мінялось, не паялось, він-код, відмітки про заміну ремня, антифріз чистенький, все в нормі. Автомобіль без технічних та візуальних зауважень. Підведемо підсумки. Достойний автомобіль, грудень місяць дві тисячі четвертого року. Автомобіль мав всього два власника за свою історію існування. Є сервісна книга. Автомобіль обслужений технічно, без візуальних зауважень. Автомобіль приїхав своїм ходом на класних кованих дисках, хорошій резині.
B сім кузов А чотири один і шість M P I мотор, дуже легко ставиться газ. Можлива доставка до вашого дому. Автомобіль вже пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені. Кого цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Ціна даного авто буде вказана на даному відео. Оля Авто Вінниця. Ми стараємося привозити максимально існуючі збережені автомобілі з Німеччини. Купуємо автомобілі від власників з повністю підтвердженою історією. Даний автомобіль як і зовні, так і всередині максимально збережений без зауважень. Автомобіль хоч і дві тисячі четвертого року, але я думаю, в такому стані їх знайти важко будь-якого року. Звертайтеся. Оля Авто Вінниця.